Відео знято для каналу Exist.ua. Автомобіль Renault Megane третьої серії 2010 року виготовлення з двигуном 1.5 DCI, це дизельний турбодвигун. Для даного автомобіля, для догляду за даним автомобілем придбали на сайті Exist.ua ось такий ось засіб. Це у нас засіб для полегшення відкручування болтів, гайок і так далі. Тобто проникаюче мастило, як в народі кажуть. Дуже багато у нього застосувань, тобто необхідна річ у кожному гаражі, та й навіть без гаража у кожному автомобілі. Тобто змастити якісь петлі на дверях, якийсь болт відкрутити, змастити цією штучкою. Навіть змащують ремені, коли вони підскрипують, ви туди пшикнули трохи на сам ремінь, і він вже не пищить. Тобто, ну, дуже багато всяких властивостей має цей засіб. Ось тут написано на українській: активна рідина, які там розщеплює іржу і запобігає її утворенню і так далі. Так, який у нас тут об'єм? Об'єм 500 мл. Зручний ось такий ось носик. Тут ось наклеєчка від Exist, фірма K2, каталожний номер W115. Наклеїли її так, в принципі, незручно тепер треба відклеїти, щоб дістати шлангочку. Так, фірма K2, я думаю, вже всі, в принципі, знайомі з цією фірмою. Це польська відома фірма, яка виготовляє різні, дуже багато у них видів засобів для догляду за автомобілем. Я також вже багато яких засобів цієї фірми купив. В принципі, нічого поганого не можу сказати про фірму. Цінова категорія у них недорогі ці засоби, але в принципі функцію свою виконують. Тому можна купувати, можна використовувати і так далі. Ось такий зручний, тобто шлангочку ви не втратите, вона вже з балоном іде. Ну і тут натискаємо, розпилюємо наш засіб. Давайте зараз покажу на прикладі дверей. Тут ось буває підскрипує водійська дверця. Ну, зараз не так чутно, але все одно є. Тобто десь ось звідси, де петлі або оцей обмежувач. Зараз, можливо, буде чутно.
Ну, буває гучніше, буває і не чутно, але такий неприємний звук. Тому ми ось беремо наш засіб. Тут написано перед використанням трохи струснути його. Тобто струснули, потрусили, відкриваємо ось цю ось направляючу шлангочку і змащуємо. Тут в основному, якщо щось підскрипує, то це або ось ці завіси дверей. Ось сюди напшикаємо. Ну, загалом наноситься цей засіб там, де з'єднання шарнірні. Тобто на той штифт, і де він з'єднується з металом у дверях. І ось тут також буває, тут скрипить. Нанесемо ще всередину. Там на цьому обмежувачі по ньому ходить такий металевий ролик. Він також може підскрипувати. Ну і звісно, вже на нижній також нанесемо. Ось так небагато. Його не потрібно заливати там дуже. Просто якщо ви потрапили в місце, куди потрібно, воно проникне куди вам необхідно, всередину, там з'єднання. І подіє. Тепер трохи повідкриваємо, позакриваємо. Ось після того, як ми змастили, в принципі, звуки пропали, скрипу не чутно. Але бажано на петлі і на обмежувач багато не наливати, тому що можете змити взагалі все мастило, яке там було. Також, як я казав, можна використовувати це мастило, наприклад, при ремонті ходової частини або під капотом. Можливо, якщо вам необхідно відкрутити якийсь болт, але він хрупкий, ви боїтесь його зламати, то запшикуєте. Ну, давайте я на прикладі ось цього болта. Ми, можливо, будемо міняти верхні опорники амортизатора. Ось він тут на трьох болтах. То поки що можна якраз їх запшикати, щоб потім було легше відкрутити. Тобто ось запшикали, почекали деякий час, там хвилин 5. Якщо ось так, як ми для профілактики, то можете взагалі всі, які, можливо, будете колись відкручувати, можете їх позапшикувати, щоб потім було легше. Ну і при ремонті ходової частини там взагалі багато де необхідний цей засіб, тому що там багато болтів прикипають, ржавіють і так далі. Ну і можна використовувати, в принципі, в хазяйстві вдома, там, щоб щось змастити, щось, як Рідке мастило. Також дверні петлі, замки можна змащувати. Ну, багато застосувань цього засобу.